Всім привіт, українці! Всім WhatsApp! Сьогодні ще один контейнер, ще одна кладовочка. Дивимося, що в нас тут. Відкриваємо. Заплатив я за нього двісті доларів. Виглядав дуже мусорно, я не думав, що там щось в ньому може бути. Але подивимося. Тут зразу видно е, таку колонку для гітари. Якийсь одяг. Така картина заслоняла дуже багато, закривала там якісь велики. Але подивимося. Розбираємо і будемо дивитися, що в нас. Я думав, що в цій коробці якась Шанель, але подивився, там Guess. То для України це дорога фірма, а тут то така недорога. Так що розбираємо і дивимося, можливо, цей контейнер нас здивує якимись хоча б находками. Ну, такий ще мотор був для лодки чи для чогось, невеличкий такий ручний. Зараз тут все поперевертається, полетить. Такий ручний от. Можливо, працює електричний ще на акумулятор. Будемо пробувати перевіряти, дивитися. Так, якісь такі кросовки Converse є. Ну, вроді не в поганому. Кросівки такі в непоганому стані. Можливо, щось вартують ці конверси. Їх постирати, помити та й на продаж. Також от для... О! <laughs> Дивіться, камера є. Мені повезло. Якщо вона працює, буду мати ще одну камеру. Це вже, вже половину десь окупило нашої кладовочки. Мінімум сто доларів. Дивимося, коробочки ще тут. Так, взуття якесь нове. І ще якісь кросовки. Кросівки. Так. Це All Star, конверси також. Так, такі старенькі ноутбуки. H P. Два штуки. Тут у нас щось теж щось важке. О, це якийсь підсилювач. По-любому в хорошому стані. Я виставлю, скільки він коштує. Я думаю, що мінімум доларів сімдесят. Такий. Так, дивимося, що в цій сумочці у нас. Так, тут у нас наушнички. Якийсь планшет чи ні, це дзеркало. Це якась сумка для манікюру, але наушники J B L.
Якась легенька, недорога така колоночка, але Bluetooth колонка така нормальна. Чуть-чуть от тріснуться. Можливо, мені на роботу. Такі якісь кепки є всякі різні. Деякі от якісь такі з гільзами. Помальовані, цей новий. Ну, багато тут є. Є якісь, які будуть щось вартувати по пару доларів. Тут коробка Guess. Але тут і взуття, і якісь кабелі. Взуття не Guess, а якісь просто дешеве взуття. Якийсь одяг, можливо, футболки якісь. От. Така футболочка. Можливо, щось вартує. Треба постирати, трошки грязно. Але подивимося, перевіримо. І тут є пару штук. Оцього, оцього може щось вартувати. Це Сакраменто. Якась ще розписана. Подивимося. Можливо, просто колонка. От така. Я думаю, що доларів до ста десь приблизно така важка. Від конверсів якийсь ящик. Так, і тут ще є конверси. Такі. Колонка. Ще одна. Чи що це таке? Це не колонка, щось не, незрозуміле. Якийсь, а, ручний для рук, масажер для рук. Ще одні. Бачу, вже пар. Вже пар п'ять є. Якийсь такий рація така. Можливо, є. Вона ще новенька. Ага, новенька. От така рація. Ну, виглядає нова. Подивимося, скільки вартує. Дивіться, який здоровенна яка сумка. Це для костюма, походу, сумка. Не знаю, чи це оригінал чи ні. Ну тут є бірки. Трошки вимощена. Зараз провіримо, що там всередині. Тут хмара одягу. Якийсь Calvin Klein. І різний одяг в сумці з LOUIS VUITTON. Тут було б непогано, якби був якийсь костюм чоловічий. Теж також LOUIS VUITTON. Тут багато всього. Так. Ігрушки.
Ігрушки. Hot Wheels. Hot Wheels і всякі. Бачу, Hot Wheels машинки якісь. Hot Wheels добре продається. Подивимося, можливо, це все Hot Wheels. Тут, бачите, ще також кеди є якісь кросовки. Чи кросівки Adidas. Такі якісь вже не в ідеальному стані. Але ще, я думаю, можна продати. Також знову колонка. Любила людина музику слухати. Такі ще кросовки. І скільки кепок, скільки всяких. От Nike, Puma. І багато от N B A. Багато різних кепок. Треба буде позбирати їх, перевірити. От тут є навіть збіркою. Можливо, вартують щось. От дуже багато. От дивіться, скільки таких шляп. Всяких різних. Любила людина головні убори. О, дивіться. Gucci. Не знаю, чи оригінал, але така панамка Gucci. О, тут є якісь футболки. Оці можна, можуть продаватися. Зараз подивимося, що тут за футболка. Джонс. Вон, бачите. ен еф ел такі баскетбольна футболка. Може вартувати доларів сто даже. Але перевіримо. Так, якась сумочка ще. Шеф. Можливо, щось для кухні. А тут кросівки знову. Nike. Nike. Якісь такі в поганому стані ще. Адідаси. І багато різного. От також Puma. Такі кросівки. Тут, дивіться, такі є ігрушки. Можуть вартувати грошей. Тут їх є пару штук. Є багато людей колекціонують, або якісь рідкісні ігрушки. І тут, бачу, є, є пару штук. І є ще якась коробка металева.
Просто стакани. О, дивіться, труба така. Мендіні. Провіримо. Перевіримо, що вона буде вартувати. Ну, я думаю, що вже ми давно відкупилися. Дивіться, трошки тут одягу забрав. Шорти. Армані. Я думаю, що мінімум доларів п'ятдесят. Перевіримо. Дивимося, що тут у нас далі. О, якийсь гаманець. Зараз. Пусто. Пусто. Були б долари, було б набагато цікавіше. Ой, якась біжутерія. Так, бачите. Тут Silver. Якийсь оце silver, походу, срібло. Це якась іконка. Також, можливо, срібло. Пише просто Італія, не пише, чи срібло, чи що. Так, тут є якась цепочка. Треба її перевірити. Оце можливо бути срібло. Не видно проби. Якийсь такий пакет. Знов з якимось... О, фотоапарат такий старенький. Хто ще фоткався на такий фотоапарат? Напишіть в коментарях. Якийсь Samsung якийсь чи ел джі телефони. Скільки телефонів. Тут просто в кожному контейнері по багато телефонів. Булава немає також нічого. Це в нас Dell. О, дивіться, і в ноутбукові карточки. Такі бейсбольні. Провіримо ноутбук. Я думаю, доларів двадцять. Вони вже старенькі. І тут так, також Toshiba такий. В непоганому стані. Є якийсь кейс. О. Якась біжутерія або срібло. Дивіться. Як якийсь кастет, сумочка вже. З такими блискучий такий. Але пуста. І якась сумочка. Щось всередині є.
О, якісь коробочки цікаві. Оп. Вон, дивіться, колечко. Є якась проба вроді. Це є срібло. Ой, тут якесь колечко. Виглядає як біжутерія. Проби. Щось написано, але нічого, треба буде перевірити. О, дивіться, такі кольорові, стильові такі. І все майже не ношене. Новенькі. Знову дивіться, цілий ящик конверсів. І такі, дивіться, які стильові є. Даже з якимось з фоткою того людини, походу. На сьогодні все. Буду, напевно, закриватися. І повернемося завтра. Всім здорово, я повернувся на другий день. Дивіться, я перебрав вчора речі і знайшов такий, такий жакет Dolce Gabbana. Я думаю, що я не можу знайти поки що, скільки він вартує, але це мінімум, мінімум сто доларів, це, це сто процентів. Так, тут якась сумка. Я не знаю, що це за бренд. Але якщо ви знаєте, що це за бренд, скільки він вартує, напишіть в коментарях. В нові сумки. І тут ще одна така. Ой, таракани побігли. Йой. Фу. Треба буде перевірити, скільки вони вартують. Ось тут. О, якісь наушники. Такі як для пілотів. Щось таке, бачите? Також джойстики до PlayStation. Якесь кольцо, але просто металеве. Отакий телефон ел джі. Тих телефонів вже тут з цього контейнера десь штук двадцять. Якийсь тренажер. Чи що, і камери з цієї попередньої. Це камери, камери. Моторола якийсь. Принтер або що. А, це як, як системний блок, щось такий невеликий. Але подивимося, скільки він вартує. Ну, непоганий такий двигун. Непонятно, що це і до чого. Але провіримо.
Тут у нас бейсбольні карточки. Будемо дивитися і передивлятися. О, це у нас якийсь проектор чи що таке? Це щось незрозуміло, це щось по медичному. Якийсь апарат медичний невеликий. Диски. Дуже все грязно, тараканів просто уйма. Дивіться, просто лазять там все таракани. Це у нас касети для старих, для старих D V D. Касети для новіших чуть-чуть. Може, це ігри якісь. Перевіримо. Така у нас кладовка цього разу. З приємних знахідок це дуже багато кросівок, е, конверсів багато. Дуже багато і хламу. Треба буде трошки попрацювати. Але я думаю, що ми заробимо. Я думаю, що я зароблю. Е, там тільки ці колонки і ця труба принесе мінімум триста з чимось доларів. Я думаю, що заробимо десь п'ятсот-сімсот доларів. Не, не багато, але от так як є. Трошки така кладовка мусорна, сміттєва, така з тараканами, з пауками, але щось трошки да-, вдасться заробити. Ще раз привіт, народ. Ще одне включення, бо знайшов одну прикольну знахідку і не можу з вами не поділитися. От, дивіться, перебирав речі, отакий годинник, вінтажний такий, можливо, був позолочений, ну без ремішка. Е, і отака цепочка золота, десятикаратна. Дуже приємна знахідка. Це вже навіть з цією цепочкою ми відбиваємося і вже заробляємо. Я думаю, що доларів триста з неї буде мінімум, якщо на лом. Ну, біжутерія, я не думаю, доларів п'ятнадцять-двадцять. Карточки, Hot Wheels. Е, ця труба ви бачили. Оця LOUIS VUITTON, LOUIS VUITTON сумка для цього, для костюма. Е, ці футболки, їх є багато, їх є штук п'ятнадцять-двадцять. Я думаю, якщо по десять доларів, по п'ятнадцять, це мінімум, е, двісті п'ятдесят-триста доларів. Також куртки.
Шкіряні там сім штук теж, якщо по десять доларів мінімум, це доларів сімдесят, можливо, і сто там. Тому я думав, що заробимо сімсот доларів, п'ятсот-сімсот, але заробимо десь більше тисячі. Тому з такого контейнера я не очікував, що зможемо щось заробити, але, бачите, є прикольні і цікаві знахідки. Якщо вам таке, такий контент цікавить, підписуйтеся, продовжуйте слідкувати за мною, я буду випускати частіше відео. Тому всім добра, миру, любові, всім пока, до нових зустрічей.